Сьогодні Sony. Сьогодні огляд на ультах. Зараз розкажу, а ви поки підпишіться. Вітаю на каналі MOYO, мене звати Ігор Ковальський. Сьогодні маємо для вас ось таку модель навушників від компанії Sony. Це повнорозмірні навушники ULT WEAR. У нашому випадку в чорному кольорі, ще є темно-зелений і кремово-білий варіант. Посилання на них будуть в описі до відео та у закріпленому коментарі. Слід звернути увагу на ось ці три літери ULT, ULT. Наприклад, серед геймерів існує такий вираз «грати на ультах», тобто на грані можливостей та максимальних налаштуваннях. В нашому випадку це, безумовно, стосується звуку. Масивні баси, найсильніші вібрації. З цими навушниками ви відчуєте себе так, ніби ви потрапили в перший ряд на концерт. Ця серія створена для меломанів. Вона видає потужний глибокий звук, здатний змусити ваше серце тремтіти. Приготуйтеся відчути баси. Завдяки спеціально розробленому 40-мм динаміку та інтегрованому процесору V1 ми отримуємо точний, чистий, високоякісний звук, який максимально наближує нас до оригінального запису. Натискаємо декілька разів ось цю спеціальну кнопку Alt і отримуємо один з двох різних типів звучання з акцентом на баси. Alt 1 для глибоких низькочастотних басів або Alt 2 для потужних і пристрасних басів. На другому натисканні, чесно кажучи, для мене було забагато низьких, тому мені достатньо було і першого режиму, а ви самі підберете під свої забаганки. І, звичайно, є можливість створити персональні налаштування у фірмовому застосунку Sony. Відтворення автентичного звучання. Коли оригінальне джерело музики стискається, воно втрачає високочастотні елементи, які додають треку деталізації та так званого багатства. Цифровий підсилювач звуку DSEE ретельно відновлює їх, щоб отримати високоякісне звучання, більш близьке до оригінального звучання, до оригінального запису, якщо хочете так. Функція відстеження руху голови. На сьогодні це вже є must-have для правильних моделей наушників, і тут ця функція так само є. Звичайне використання у звичайних навушниках, коли ви рухаєте головою, звук рухається разом з навушниками. Це відриває звук від його положення в просторі, погіршуючи 3D-ефект і відчуття присутності. Завдяки функції відстеження руху голови, коли ви рухаєте головою, звукове поле зберігає своє початкове положення в 3D-просторі для реалістичного перегляду і прослуховування контенту. Шумопоглинання. Завдяки технології подвійного датчика шуму та інтегрованому процесору V1 ULT WEAR виводить цифрове шумопоглинання абсолютно на новий рівень.
Тепер ви можете по-справжньому відгородитися від зовнішнього світу і насолоджуватися тим, що ви самі обираєте, будь то живий концерт улюбленого виконавця, чи онлайн-урок, чи ще щось схоже на це. Завдяки двом мікрофонам у кожному навушнику та технології Dual Noise Sensor для захоплення навколишнього звуку, ви можете блокувати зовнішній шум, де б ви не знаходилися, так, щоб єдине, що ви чули, це ваш аудіоконтент. Інтегрований процесор V1 допомагає усунути зовнішні звуки з низькою затримкою обробки, що робить шумопоглинання ефективнішим, ніж будь-коли. А ще система шумопоглинання вітру навколо мікрофона зменшує фоновий шум, зберігаючи ваші розмови та музику чистими й безперервними. Ну і безумовно важко уявити існування навушників преміум сегменту без функції Ambient Sound. Під час цього режиму ви будете добре чути навколишній світ та все те, що відбувається поруч з вами, чи хтось вам хоче сказати. І, до речі, важливо розуміти, що з увімкненою системою ANC повного заряду вистачить на 30 годин, а без ANC на 50. Адаптивний контроль звуку автоматично підлаштовується під ваші дії. Адаптивний контроль звуку – це інтелектуальна функція, яка визначає, де ви знаходитесь і чим займаєтесь, а потім підлаштовує налаштування навколишнього звуку для ідеального відтворення чи прослуховування музики. Вона навіть розпізнає місця, які ви часто відвідуєте, наприклад, робоче місце чи спортзал або улюблена кав'ярня, і перемикає режими звуку відповідно до ситуації. Якщо потрібно швидко зняти навушники, ви можете це робити, не переймаючись тим, що пропустите щось цікаве у контенті. Сенсор зупинить відтворення, а коли одягнете Ult назад, відтворення поновиться автоматично. Створено для звуку. Стильний дизайн ult WEAR є одночасно функціональним і чудовим. Механічна конструкція ізолює ваш звук від зовнішнього світу, забезпечуючи чудове прослуховування та чіткість голосових дзвінків навіть у галасливому середовищі. Ідеальне прилягання утримує вашу музику всередині. Гладкі амбушури виготовлені за унікальною технологією термоспінення, що зменшує кількість складок і забезпечує більш збалансовану силу притискання, забезпечуючи зручність носіння та виняткові акустичні характеристики. Складена конструкція для щоденної зручності. Амбушури складаються всередину, тому їх можна акуратно скласти в компактний чохол. Кейс для зручного перенесення. Міцний чохол для перенесення, що входить до комплекту постачання, всередині має ще додаткових маленьких два відділення. В одному з них на постійній основі може лежати кабель для заряджання USB-C та USB-A, він коротенький, і кабель для дротового з'єднання з вашим пристроєм для прослуховування музики.
Джек 3,5 мм з обох кінців. Акумулятор працює до 30 годин без підзарядки, тож ви зможете слухати музику цілий день та цілу ніч. А якщо вам потрібно поповнити заряд поспіхом, 3-хвилинна швидка зарядка дасть вам ще до 90 хвилин додаткового часу для відтворення. Час роботи від акумулятора може становити космічних 50 годин, але це можливо, якщо ви вимкнете режим шумопоглинання. Створено, щоб завжди бути з вами. ult WEAR випромінює функціональність, форму та можливості. Датчик ставить музику на паузу, коли ви знімаєте навушники, і запускає її знову, коли ви повертаєте їх на голову. А Bluetooth з'єднує два пристрої одночасно. Ідеально підходить для повсякденного використання. Багатоточкове з'єднання. Для максимальної зручності ці навушники можна підключити до двох пристроїв Bluetooth одночасно. Тож, коли надходить дзвінок, ваші навушники знають, який пристрій дзвонить, і автоматично підключаються до потрібного. На цей момент це все, що я можу про них сказати, бо це новинка. І думаю, що наступний вихід до вас буде тут в кадрі вже з досвідом використання більш тривалий час. Отже, це була моя власна думка, а ви вже можете писати у коментарях, якщо ви набудете в найближчий час свого власного досвіду використання Sony ult WEAR. Дякую за перегляд і не забувайте ставити лайк, якщо це відео стало для вас корисним. Також підписуйтесь і натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропустити відосів у майбутньому. До зустрічі на каналі. Мене звати Ігор Ковальський. Побачимось!